Діти з особливими потребами допомагають бійцям АТО. Вихованці реабілітаційної установи «Наш дім» підготували речі, які волонтери відправлять на схід.
Певні кошти зібрали працівники, певні кошти ми вторгували за рахунок продажу тих дитячих робіт, які були виставлені на благодійну ярмарку. Так, і накупили речі, ми думаємо, потрібні для наших бійців. Це чай купили, теплі носки, а також ми передаємо такі подаруночки, які, я думаю, будуть зігрівати наших бійців, давати тепло і наснагу краще працювати.
Діти власноруч виготовили обереги для вояків. Це жовто-блакитні літачки з побажаннями та українські народні ляльки-мотанки, які здавен називали захисницями.
А це навмисне виготовили для бійців в АТО, вкладали в голівку цієї лялечки намистинку і загадували бажання. Звісно, бажання всіх було одне – повернутися живими і здоровими. То це буде як маленький талісманчик такий. Бачите, дуже зручно, м'якенький, можна десь носити біля серця. Тому що дітки, коли виконували цю роботу, вклали сюди частиночку свого серця, частиночку теплоти своїх рук.
Вихованці нашого дому повністю усвідомлюють ситуацію в країні. Вони розповіли, чого бажають українським воякам.
Щоб вони повернулися живими.
Так, звісно.
Сергійко, що ще ви бажаєте?
Щастя і
Щастя, здоров'я. Анечка, що?
Не боліли.
Щоб не
Не хворіли, так.
Ножки не боліли.
І ножки, щоб не боліли, так. Молодці.
Анечка, ти що бажаєш?
Щастя, здоров'я.
Тоже щастя, здоров'я.
Щоб вони нас захищали.
І дітки ось теж, вони написали, ви передасте обов'язково разом з цими подарунками. Діти власноруч написали цього листа, всі підписалися, хто тут був. І хочу, щоб дійсно цей лист дійшов, щоб він їх зігрів, цих всіх хлопців.
Ну і хочемо, звісно, подякувати нашим волонтерам, нашим доброчинцям, нашим вже знайомим хлопцям, так, які будуть все це, наші дарунки передавати в зону АТО.
Да.
Це наші друзі, помічники.
Речі та обереги для солдатів колектив нашого дому віддали хлопцям з благодійної організації «Добродій».
Работы были взяты по просьбе канала 1+1 Соломеи Витвицкой безпосередньо для передачи солдатам. Солдаты на блокпосты, точнее, Мариуполя будут ехать в субботу, будет их передавать Соломея. Попросили, как бы пришли и попросили у детей, чтобы дети сделали что-то от души для наших ребят, потому что, ну вот, как бы разные <laughs> Куколки-мотанки, рисунки, они все-таки греют солдата, они греют безпосередньо душу солдата. То есть, я понимаю, важно для солдата там, да, и куртка, и еда, но вот сами как бы рисунки, они как-то солдату более добры, более близки к сердцу, то есть то, что о них думают, то, что их ждут дома.
Вартові блокпостів у Маріуполі отримують вісточку від особливих дітей Борисполя вже цими вихідними.
Вы все делаете огромное-огромное дело. Вот вы думаете, вы маленькие, но у вас очень-очень большие сердца и души. И то, что вы передадите нашим бойцам, а вы знаете, все там герои, вы тоже частичка этих героев. Они это получат, увидят и будут очень-очень рады. И они будут знать, что в Борисполе есть такие дети, которые тоже с удовольствием помогают и делают все для того, чтобы было теплее, было радостнее и хотелось вернуться домой живыми и здоровыми. И, конечно, домой привезти мир. А он обязательно будет. Слава Украине!
Лія Бурлака, Юрій Юрченко, новини телеканал Бориспіль.